6 січня містяни зібрались в Охтирці біля Успенської церкви віддати останню шану захиснику Олегу Шелесту. За інформацією полковника Андрія Думчикова, начальника Охтирського районного центру комплектування та соціальної підтримки, чоловік служив старшим хіміком роти радіаційного хімічного біологічного захисту, мав звання молодший сержант. Помер 2 січня 2025 року під час виконання завдання в селі Сидорове Краматорського району Донецької області.
Святим Твоїм животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословен єси, Господи.
Ольга Поваляєва живе в багатоповерхівці, де мешкав Олег Шелест. Розповідає, що чоловік був добрим, щедрим, спокійним.
Олег Шелест наш сусід, який воює вже дуже давно, з 2014 року. За цих 10 років ми його дуже рідко бачили, але він був гарною людиною. Ми з сусідами зібралися і вирішили провести в вічну путь нашого сусіда разом з сусідами іншими.
Юрій Чуєв з братом Олега Шелеста до війни утворили Федерацію футболу Охтирського району. Чоловік розповідає, що у мирному житті Олег працював електриком в районних електромережах.
Олег був спокійною людиною, відзивчивою, доброю. Родина, їх було він і брат Олексій. Вони жили дружно, наскільки я знаю, дружно, допомагали один одному. Він пішов майже з початку повномасштабного вторгнення. У нього було поранення, але ж він все одно вернувся в стрій і захищав нашу країну.
Віка Нікітченко розповідає, що вона та її чоловік, теж військовослужбовець, дружили з Олегом Шелестом. Її чоловік зник безвісти. Тепер не стало Олега, говорить жінка.
Він дуже любив, як приходили в гості, дуже любили пити чай. Сиділи просто, а балакали, звісно, про війну. Про війну, про зону АТО і так далі. В основному ми за це тільки балакали. Ми старалися але не розмовляти за це. Ну, той, хто вже бував там, то ви розумієте, як це. Діти гарні в нього. Він дуже гарно відносився до дітей. Він у нас радіотехнік, по радіотехніці, оце все. Але коли я була в армії, я почула, що він був поранений, але він вернувся назад. Після поранення. В нього дуже було важке поранення, з ногою було, там з рукою, але він вернувся назад. Вірний друг, всім допомагав.
На службу пішов після поранення, він вернувся. Вернувся, але сказав, що може це буде останній раз. Дуже гарний був чоловік, службу ніс дуже добре. Він хоч і проходив в зоні АТО, він приходив, він спокійний, він вів себе дуже гарно. Він дуже любив дітей, він до всіх, він з гарною душею.
Поховали Олега Шелеста на Алеї Слави. Захиснику навіки 47 років.
Щиро дякую йому за те, що він в тяжкий час став на захист нас. Дякую тобі, Олег.
Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.